І так, у цьому відео я хочу показати, як відремонтувати зірвану шпильку на бензопилі, на китайських бензопилах, типу Foresta, God Lak, Шіль китайський і їм подібні. Хто стикався з такою проблемою, дивіться до кінця. Як бачите, тут різьба, гайка прокручується разом зі шпилькою і воно вже нічого не тримається. Ну і відповідно, які дії. Відкручую всю шпильку і дивлюся, що сталося. Як видно, відкрутилася вона разом з різьбою з корпуса, з алюмінію. Це вирвало вже з корпуса, вирвало саму різьбу з корпуса. Так, щоб поміняти, понятно, що треба злити масло з пилки. І я вирішив використати не товстішу шпильку, як зазвичай, а можна спробувати болтом з того боку закласти через бак, оскільки шпилька виходить у бак. Тому спочатку я вирішив використати магнітик, щоб легше було наживити, але потім вже і так закладав. Так, на фоні включив легеньку музичку, сподіваюсь, не буде багато коментарів, що музика заважає. Ну, якщо буде, то пишіть, що музика лишня. А поки закручую ось шпильку болта. Закручую з допомогою удлінителя і головки на 13 з наборчику самого такого не дуже дорогого. Ну і пробую закласти кришку, докрутивши до упору. Далі вже не можу закрутити. Але, як бачимо, перший блін комом. Через ребра, які там бокові є, не дається до кінця закрутити. Пробую дотягнути гайкою. Ну, це теж мало ефекту принесе мені. Ну, все одно пробую дотягнути гайкою, закрутив, відкрутив. Подивився, що воно не виходить. Трошки звідси, трошки звідти і ніяк воно не пішло. А ось через все, що там ребра є. Відкручую все назад. Відкрутивши все назад. Да, ось не дійшла вона. Не дійшов болт до кінця. Не дається, так не може. Так не вдалося затягнути. Потрібно або довший болт брати, якщо так. Ну, але краще не довший болт. Краще ось як я зробив. Болгаркою з двох боків болт треба саму головку болта трохи сточити. І тоді це допоможе його затягнути вже до кінця.
Звідти обточив, звісно, це краще би робити в плоскогубцях. Такого ось результату треба добитися, я добився такого, ну, приблизно такого потрібно. І все повторно. Закладаю назад, закручую болт. Ціляю, щоб вже ж вушка шляпки попали між ребра і дотягую з другого боку гайкою. Ну, ще раз підправляю, бо прокрутилося ось так, щоб стали вушка поздовж ребрів, які є в бокові, ребра жорсткості. З іншого боку просто взяв гайку з тої самої кришки шини і затягую її. Спочатку воно трохи не дуже і так хотіло йти, що впиралося. Видно, що різьба не так аж сильно зірвалася. Кілька витків зірвалося, в кінці ще пару було. Ну, все пішло. Ну і візуально вже бачу, що болт дійшов нормально, перевіряю ось таким чином. Ну і це більше на камеру показати, що майже однакової довжини вони стали. Вийшов болт так само, як і шпилька. Кришка заходить також легко, ніде не закусує, не запирає, не заминає, тобто все соосно, все рівномірно зайшло. Ну і все, закладаю це шину і цеп, дотягую, перевіряю, що все затягується нормально. Такий ключик, до речі, досить зручний. Цеп, не дивіться, що так клинить, це він просто вже старенький і ще й зірочка з'їжджена. Ну, пилка, власне, не моя. Це так, знайомого сусіда попросив зробити. Тому я її не хотів навіть і мити, і продувати. Ну все, ставте ваші реакції, залишайте вашу думку, як такий метод має право на життя чи не має. Дякую усім за перегляд, хто додивився до кінця. До зустрічі у наступних відео. Ну і в кінці кілька кадрів самого болта всередині бака.